Той, хто не любить своєї країни, нічого більше любити не може. Джордж Байрон.
Хочемо, щоб нація наша чужих чобіт не чистила. Пора вільними стати, пора. Микола Куліш.
Вітчизна – це не хтось і десь. Я теж вітчизна. Іван Світличний.
Одна єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від гір Карпатських аж по Кавказ. Микола Михновський.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Василь Симоненко.
Для українців головним меридіаном у світі є той, що проходить через Україну. Юрій Липа.
Доки в родині українства стоятиме невгамовний вереск юродивих про свою любов та спасення України, Україна згине, розп'ята на хресті своїми спасителями. Степан Бандера.
Біда України в тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна. Михайло Грушевський.
Ти мій рід, ти дитино моя, ти вся честь моя і слава, в тобі дух мій, будуще моє, і краса, і держава. Іван Франко.
Україна завжди прагнула бути вільною. Домінування над нею Росії повинно завжди сприйматися як історична аномалія. Вольтер.
Україна дорога і близька моєму серцю. Я люблю її літературу, музику, її чудову українську пісню, сповнену чарівної мелодії. Антон Чехов.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть. Тарас Григорович Шевченко.
Не дивіться на Україну, як на землю своїх батьків. Дивіться на неї, як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни. Святослав Вакарчук.
Народе мій, як добре те, що ти у мене є на світі. Микола Вінграновський.
Яка краса відродження країни! Ще рік, ще день назад почувся плач рабів. Олександр Олесь.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Кузьма Скрябін.
Чи довго ще ми будемо блукати і шукати чужого краю на своїй землі? Леся Українка.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Володимир Сосюра.
А в серці тільки ти, єдиний мій, коханий, рідний краю. Ліна Костенко.